Щоб виконати множення та ділення виразів, що містять квадратні корені, ми будемо застосовувати переставний закон множення, який каже, від перестановки множників добуток не змінюється, та властивості арифметичних квадратних коренів. Добуток коренів дорівнює кореню з добутку. Добуток двох однакових множників можна подати як квадрат цього множника, а корінь квадратний з а у квадраті дорівнює а. Розглянемо приклади. Помножимо 2 кореня з 3 на 4 корені з 5. Для цього використаємо спочатку переставний закон множення. Переставимо множники у потрібному для нас порядку. 2 помножимо на 4, а потім перемножимо між собою корінь з 3 і корінь з 5. 2 помножити на 4 – 8, а вираз корінь з 3 помножити на корінь з 5 змінимо за тотожністю про корінь із добутку. Отже, помножити на корінь із 3 помножити на 5 – 15. 7 коренів із 5 помножити на 2 кореня із 5. Не плутайте, будь ласка, переставний закон із розподільним законом, де ми виносили спільний множник за дужки. Тут ми бачимо зовсім іншу процедуру. Аналогічно до попереднього прикладу. Переставляємо місцями множники. 7 множимо на 2, а корінь із 5 множимо на корінь із 5. 14 помножити на корінь з 5 у квадраті. Тож, тому що зараз ми бачимо добуток двох однакових множників, як із третьої формули. Ми знаємо, що корінь з 5 у квадраті дорівнює 5. Отже, 14 помножити на 5 – 70.
За переставним законом виконують і ділення виразів, але треба бути уважним, щоб не переплутати знаки ділення з множенням. Якщо, наприклад, нам треба 14 коренів із 8 поділити на 7 коренів з 2, то переставити множники ми повинні таким чином. Так як в нас виконується ділення і на 7, і на корінь з 2, тобто ми маємо ось таку ситуацію, ми ділимо на весь вираз 7 коренів з 2. Отже, відбувається ділення і на 7, і на корінь з 2. Тому ми розпишемо, що 14 ми будемо ділити на 7. Результат цієї дії ділення помножимо на наступну частку корінь з 8 поділено на корінь з 2. 14 поділити на 7 дорівнює 2. А частку корінь з 8 поділено на корінь з 2 можна записати за допомогою дробової риски і спільного кореня. Корінь із 8 поділено на 2. 2 кореня з 4. Корінь з 4 ми знаємо дорівнює 2, 2 на 2 – 4. Отже, відповідь 4. Для того, щоб піднести до степеня вирази, що містять корені, ми будемо з вами користуватись тотожністю, яка є властивістю і степенів, однією з властивостей степенів. Якщо добуток підносимо до степеня n, то треба кожен множник піднести до цього степеня, знайдені степені перемножити. Розглянемо, як ми виконуємо це на практиці. Якщо, наприклад, нам треба піднести до квадрату вираз 4 коренів з а у квадраті. Отже, за попередньою формулою, яку ми розглянули, треба кожен із множників піднести до квадрату. Тобто 4 до квадрату та корінь з а до квадрату. 4 у квадраті 16. Корінь з а у квадраті, ми щойно згадували з вами цю тотожність, дорівнює а. Отже, відповідь 16а.
2 коренів із 3 піднесемо до куба. Знову кожен множник підносимо до третього степеня. 2 в третьому степені помножити на корінь з 3 у третьому степені. 2 в третьому степені – це 8. А корінь з 3 в третьому степені можна розписати ось як. Це корінь з 3 в другому степені помножити на корінь з 3 в першому степені. При множенні степенів показники додаються. Знаємо, що корінь з 3 у квадраті дорівнює 3. 8 помножити на 3 – 24, помножене на корінь з 3. Мінус 3 коренів із 5 піднесемо до четвертого степеня. Мінус 3 підносимо до четвертого степеня, помножити на корінь з 5 у четвертому степені. Мінус 3 у четвертому степені 81. Корінь з 5 у четвертому степені запишемо так. Корінь з 5 у квадраті і ще раз у другому степені, бо при піднесенні степеня до степеня показники перемножають. Обчислюємо. 81 помножити на піднесення кореня з 5 до квадрата дає нам число 5. Отже, помножити на 5 у квадраті. Тобто 81 нам треба помножити на 25. Виконайте, будь ласка, це множення самостійно.